Слава Богу, церква, слава Богу, друзі, які дивляться наш ефір. Я дякую Богу, що нам дав Господь дожити до неділі і прийти на служіння, поклонитися Господу і прославити ім'я Його Святое. Бог нуждається в нас, а ми нуждаємося в Ньому. Ми більше нуждаємося в Ньому, чим Він у нас. Можна навіть так сказати. Хоча Він нас любить, і ми готові <clears throat> користуватися Божою любов'ю. Амінь.
Амінь.
Амінь. Сьогоднішнє слово буде звучати на українській мові «Не спокушайте Бога». На російській мові це буде іскушення. Не, не іскушайте Господа Бога своєго.
Не искушайте Господа Бога своего.
Поняли? От на російській мові. Також буде <clears throat> один ще такий термін є іспитання, або по-українськи буде іспит. От. Яка різниця між іспитанням і е, спокусою? Як ви думаєте, яка різниця? Різниця є. В Якова написано, що е, Господь ніколи нас не іскушає. Це дьявол іскушає. От, а Господь нас іспитує. От коли до нас в наше життя приходять трудності, то це не іскушає нас Бог. Іскушає лукавий. А коли приходять трудності, то це іспитання. Для чого нам потрібні іспитання? Для того, щоб ми перейшли на слідуючий рівень. Наш духовний рівень має рости. І від іспитань Божих не треба тікати. Від іспитання Божі треба проходити. Коли Бог дає нам іспитання, їх треба проходити. І також написано в Писанні, що <clears throat> Бог сверх міри, я не пам'ятаю, по-українськи, коротше, Бог не дає більше іспитань, іспитів, чим ми можемо пройти. Більше не дає. Бог дає стільки нам пройти, скільки ми можемо їх ну, пронести на собі. Амінь. Амінь. І далі продовжуємо по тексту. Ми робимо з вами гріхи, а Бог мовчить. То ми думаємо, що Бог такий, як ми. Опам'ятайтеся, да наповниться ваше серце повагою до Бога, наповняйтеся духом богошукання. Псалом п'ятдесят, сімнадцятий віршик. Адже ти ненавидиш повчання і мої слова відкидаєш геть. Коли зустрічаєш злодія, то погоджуйся з ним і з, перелюбне, і з перелюбами спілкуєшся. Твої уста повні злості, і твій язик е, сплітає оману. Сидиш і наговорюєш на свого брата, е, обмовляєш сина своєї матері. Ти таке робиш, а я мовчав, і ти подумав, що я такий самий, як ти. Я ж докорю тобі і, і виставлю все перед е, твої очі. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоб часом я вас не пошматував, і не буде вам врятува... і не буде кому врятувати вас.
Бог не такий, як ми. Коли Він наказує, то дає шанс покаятись і налагодити відносини з Ним. Далі. Коли Ісус е, пройшов випробування у пустелі, е, де Він був сорок днів і сорок ночей, диявол почав його спокушати. Як диявол його спокушав? Були три спокуси: їжею, владою і вірою в Бога. Ісус прийшов і вистояв у цих, пройшов і вистояв у цих спокусах. Перш ніж отримати помазання на служіння, потрібно було Ісусу пройти свою пустелю і бути спокушеним сатаною. <clears throat> Луки чотири один. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Тобто це момент, коли Ісус повернувся, де Він був сорок днів і сорок ночей от, в пості і молитві. І він повернувся звідти. сорок днів він був спокушаємий диявол і не їв нічого в ті дні. І коли вони закінчилися, він зголоднів. Тобто, представляєте, як треба було сорок днів проходити поста і не хотіти їсти. Які Ісус проходив іспитання. Це ж треба було силу волі мати, щоб не хотіти їсти. От. Ну коли це все закінчилось, от, він зголоднів, відчув, відчув голод. Він зголоднів. Далі. Сказав йому диявол: якщо ти син Божий, диявол ставить під сомнення. Бачите? Каже диявол, якщо ти син Божий, от, скажи цьому камені, щоб він став хлібом. Там лежали камені, камні, і диявол каже, якщо ти син Божий, то покажи таке чудо. От скажи, значить, цим камням, щоб вони стали хлібом. Далі. Та Ісус йому відповів, а Ісус відповав, відповідав Писанням. Ісус йому відповів. Написано, що на, на, не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом. І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. Тобто, другими словами кажучи, поставив на храмі, на кінці храма, да, от, і показав йому всі государства, які були на той час. Всі государства. От. І далі що він каже? І сказав йому диявол: я дам тобі всю владу та їхню славу, бо мені це передано. І я кому тільки хочу, тому й даю її. Представляєте? Тобто, влада у диявола була над тими царствами світу, які на той час существували. Ісус прийшов, от, і Він застав таку ситуацію, що всі царства світу поклонялися дияволу. Поклонялися різними способами, в тому числі жертвоприношеннями людей.
Були сатаністи, які приносили в жертву людей. Я дивився один фільм, такий історичний фільм, про те, як турецьке государство образувалося. От. І там були племена, які воювали із Римською імперією. От. Не, навіть не Римська імперія, а е, боже, як вона називається? Ну, коротше, Римська імперія вже на той час розділилася на дві частини. От. Була Римська імперія, і друга частина була, вискочила. Ну, я вспомню, я вам скажу. От. <clears throat> Вони були в цьому. Візанті... А, Візантійська імперія. О, вони були в Візантії. Візантійська імперія, друге. От. І е, вони воювали, значить, з візантійцями, от, ці племена, і вони воювали із е, Чингісханом і його ордами. Ви знаєте, хто такий Чингісхан, да? От, Чингісханом і його ордами. От. І е, показували, як себе вели е, монголи, от, і татари, ці, які там були монголо-татари, як вони себе вели, то вони поклонялися дьяволу. Там були шамани, які шаманили, і вони приносили жертву. От, перед служінням, ну, перед проповіддю було причастя, і ми говорили про те, що е, люди участвують в причасті, а є люди, які не участвують в причасті. Даже сатаністи, я просто вспомнив, да? Даже сатаністи участвують в причасті. Но вони приносять в жертву людей і чоловічої крові, беруть, чоловічу кров беруть, щоб участвувати в причасті. І коли вони це роблять, демони і біси в них заходять. І представте собі, армія Чингісхана, вона була наповнена вот этими заклинаннями і прокляттями. От. І вони через це були дуже дерзкі, дуже сильні. От. І їх зупинити було дуже важко. І вони дійшли геть до Європи. В самій Європі навіть вони були. У Венгрії були, на території Венгрії. От. І вони двинулися туди, а потім їхнє царство почало розпадатися. Десь в течение трьохсот лет е, ну, воно, воно все розвалилося. Но тем не менее, е, в цьому, е, в Китаї внук Чингісхана е, правив там, був імператором. От, і <clears throat> Марко Поло, путешественник такий був і учений, от, і він е, направився туди в Китай, от, і там було видно, е, що китайці, е, вони поставили іменно цього імператора, і цей імператор дав дозвіл Марко Поло, що Марко Поло йшов е, туди, де їхні війська стоять, він приходив, показував пропуска, і його пропускали кругом. То есть, інтересний фільм теж зв'язаний з цим. Но ідолопоклонство було, і як ми читаємо в Слові Божому, що влада була у дьявола. Я дам тобі всю владу, каже, бо мені це передано.
Як получив владу дьявол над всіми царствами світу? Як получив? Хто знає? В Едемському саду,
Це коли. Угу.
в Едемському саду Адам і Єва були. Пам'ятаєте, да? І Господь їх поселив в Едемський сад і дав їм владу на всій землі. Повністю на всій землі. Розмножайтесь і управляйте всією землею. Да? І дав їм владу на всій землі. І коли вони, маючи цю владу, згрішили проти Бога, то дьявол цю владу в них забрав. Коли вони згрішили проти Бога. Спочатку Єва згрішила, потім Адам згрішив, з'їли запретний плод. І вони згрішили. І тому були відділені від Бога, і владу на землі забрав дьявол. Тобто, як він каже, що влада йому передана. І я кому тільки хочу, тому й даю її. Тобто дьявол може дати владу, кому він хоче. І він вибрав Ісуса. І каже, якщо ти мені... Е... Отже, коли ти поклонишся, сьомий вірш каже, поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. Дьявол шукав поклонення від Ісуса Христа. Но Син Божий не міг поклонитися дьяволу, тому що Син Божий це теж е, одна з іпостасій. От, наш Господь Троїця, да? І ми віримо в Отця, Сина і Святого Духа. І тому е, Син Божий також є одною з іпостасій Божих. Дальше. А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано, Господу Богу своєму поклоняйся і йому одному служи». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храма та показав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси додолу. Там висота була, я не знаю скільки, але ну, високо було, напевно, чи двохетажний, трьохетажний дом, десь високо було. От, і каже диявол, кинься вниз. А чому? Е, дивіться чому. Якщо ти син Божий, кинься вниз додолу, бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе. І вони на руках понесуть тебе, тобто ногою не коснешся об землю. Понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. Ісус у відповідь промовив йому: сказано, не спокушатимеш Господа Бога свого. Тобто Ісус сам не спокушав і не, не хоче, щоб хтось спокушав когось. Поняли? Тобто не спокушатимеш Господа Бога свого. Тому що сам Ісус, Він Навіть по відношенню до людей нікого не спокушав. І тому він теж каже, не можна спокушати Господа Бога свого. Закінчивши всі е, спокушання, диявол залишив його до часу. Так само і ви. Перш ніж увійти в своє призвання, вам потрібно пройти свою пустелю, пройти спокуси диявола, отримати помазання і почати служіння в силі і дусі. Недарма Ісус сказав перед Вознесінням: нікуди не йдіть, а залишайтеся в Єрусалимі, поки не отримаєте силу від Бога, що і сталося день П'ятидесятниці, коли зійшов Дух Святий, і учні почали проповідувати Євангеліє спасіння в силі і дусі. І далі. Господь Ісус був спокушений дияволом в пустині і вистояв у тих спокусах. Але люди і сьогодні пробують перевіряти терпіння Боже своєю поведінкою. Не спокушайте Бога своїм непослушанням, своєю волею, будьте смиренними і богобоязливими людьми. Люди роблять всяке зло і беззаконня, тому що Бога не бояться. Спекулюють його терпінням. Читайте Слово Боже, навчайтесь від нього, і нехай воно не відходить від вас ані вдень, ні вночі. Книга Ісуса Навіна один вісім. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись у нього усього, що написано в цьому слові. Лише тоді ти будеш, ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо, <clears throat> тобто мудро. Не спокушайте Господа невиконанням Слова Божого, бо Господь дав нам своє Слово, Якова один двадцять один. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне Слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями Слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем Слова, а не виконавцем, той подібний до людини, що розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе і відійшов, і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи, перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блажений в своїх діях. Слово блажений значить щасливий. Коли хто думає, що він між вами побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів <clears throat> у всьому, У всьому горі зберігати себе чистим від світу. А вдів і сиріт і у їхньому горі зберігати себе чистим і світу. Ми бачимо з вами, друзі, що Слово Боже нам треба читати, от, <clears throat> і виконувати. Далі. Не дратуйте, не спокусайте Бога своєю поведінкою, своїми словами, своїми діями. Бо все, що ви робите, про що думаєте, у всьому потрібно віддавати пріоритет і перевагу Богу. І завжди ставити його на перше місце у вашому житті. Ставити правильні пріоритети. Інколи бувають випадки, коли ви не знаєте, що робити і як правильно поступити в якійсь ситуації. Тоді подумайте, що і як зробив би Ісус, аби Він, якби Він е, сьогодні ходив по землі. Бувають такі моменти е, в нашому житті, друзі, що ми живемо, да, і не знаємо, як нам поступити, як себе вести по відношенню до інших людей, як себе вести на роботі, як себе вести в тій чи іншій ситуації. От. Завжди станьте і чуть-чуть порозмишляйте, як би Ісус поступив на моєму місці. Поняли? Ну що інтересно, коли Ісус не шукав себе, не шукав свого, то Він поступав так, щоб тій людині було краще, ніж тобі. Поняли? Отак робив Ісус. Щоб другій людині, з якою в тебе там питання є, щоб їй було краще, ніж тобі. А не шукати свого, не превозноситись. Якщо ми не будемо превозноситись, тоді Бог нас превознесе. Амінь. Якщо ми будемо самі себе превозносити, то це не буде е, закріплено і це не буде е, мати ніякої, це не буде нічого мати успішного. Дальше. Марка чотири тридцять п'ять написано. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, інші човни були з ним, та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен. Так що човен вже наповнився водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. Тобто іде буря, іде ну, волни великі, а Ісус просто на кормі спав тако на подушечці і все. Представляєте? Вода на нього хлюпає, а він спить на подушечці. І будять його, і кажуть йому: Учителю, хіба байдуже тобі, що ми гинемо? Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: перестань, учухни, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: хто ж він такий, що вітер і море йому підкоряються?
Ісус спав на кормі, як звичайна людина. І коли учні злякалися, розбудили його, то він попрекнув їх про відсутність віри. Коли у вас є віра в живого Бога, Бога, то вам нема чого боятися. Якщо ви вірите, що Бог з нами, тоді ніхто і ніщо не може вам зашкодити. І також написано, не спокушайтеся Бога своєю невірою. Бо без віри не можна згодити Богу, згодити Йому. Євреям одинадцять шість. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що нагороджує тих, які Його шукають. Нічого спільного не може бути між гріхом і Всевишнім Богом. Навіть Ісус, коли був розп'ятий на хресті, то всі казали, що Він не винен, розп'ятий був як винен, хоча на самом деле він не був виновний. От. Так само і тут. Нічого спільного не може бути між гріхом і Всевишнім Богом, бо Він святий. Про це написано, про це написано Ісайя шість один. У рік смерті царя Узії я побачив свого владику, мого владику, який сидів на високому піднесеному престолі, от, а край його шат наповнювався, наповнювали храм. Над ним стояли серафими, у кожного з них було по шість крил. Двома е, він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І е, волали вони один е, до другого, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь е, Саваоф, вся земля наповнена, сповнена його славою». Від голосу волаючих захиталися підвалини і пороги брам, і храм наповнився димом. І я сказав: горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами, живу серед народу, також з нечистими устами, а той час, як мої очі побачили царя Господа Саваофа. Не спокушайте Господа нечистивими устами. Тому кажу вам, що кожен гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому. А хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці і ні в майбутньому.
Не спокушайте Бога і не дратуйте Його, не йдіть супроти Його волі. Поважайте Бога і благословляйте, благоговійте перед Ним, любіть Його, славте, благословляйте, поклоняйтеся Йому. Матфія двадцять два тридцять сім. А фарисеї, почувши, що він закрив уста саддукеям, зібралися разом. І один з них, законовчитель, написав, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією душою, всією своєю душою і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе». Бога потрібно любити, а не спокушати Його. Приймайте і слухайте тих, кого Бог послав у ваше життя. Будьте послушні, не спокушайте Господа Бога свого. Луки десять шістнадцять. Хто слухає вас, той мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Коли ви любите Бога, то смиряйтесь перед Ним, бо Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. перше Петра п'ять п'ять. Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного. Адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться під міцну руку Бога, щоб Він вас, щоб Він вас підняв свого часу. Будьте вірними Богу, бо вірний Богу шукає, бо вірних Бог шукає по всій землі. Це Псалом сто шість. Проповідуйте Євангеліє спасіння до краю землі. Царство Боже хай наповнюється, і ад нехай спустошується. Треба проповідати Слово Боже до краю землі. А звідки треба почати? Почніть із свого дому, почніть із своїх сусідів, щоб Слово Боже проповідати до краю землі. <clears throat> Псалом сорок п'ять десять. Він припиняє війни у всіх краях землі, ламає руки, трощить списи і палить вогнем колісниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист і музична пауза. Коли ми несемо Слово Боже до краю землі, то Бог буде звеличений між народами і прославлений на землі.
Бо так заповів нам Господь, поставив я тебе на світло язичникам, щоб ти був для спасіння і аж до краю землі. Це Дії апостолів тринадцять сорок сім. Не спокушайте Господа і не будьте соблазном тим, хто вас оточує, бо ви світло Боже от, для цього світу, і ви сіль для землі. Про це написано Матвія п'ять тринадцять. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її сольоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна. Хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу, не можна сховати з міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину. Але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Робіть добрі вчинки, щоб люди віддавали славу Богу, бо вся слава належить тільки Йому. І останнє, що я хотів сьогодні сказати. Ті, хто хоче звільнитися від залежностей і любить їх, спокушає Бога. Люди, які знаходяться в залежностях, вони спокушають Бога. Бо Бог створив нас не е, залежностями, а вільними. Бог не хоче, щоб ми від чогось страждали,
Любому щастя.
Да.
щоб е, наші рідні і близькі страждали разом з залежними людьми.
Велосипеду.
Всі в залежності від сатани. Бо все, що ми приймаємо, шкідливе, руйнує нас, нашу душу, наше тіло. Від цього приходять хвороби. На ліки витрачаються кошти, а також вкладаються фінанси в розвиток табачних фабрик, лікеро-водочних заводів, нарколабораторій. От, коли ти залежний і платиш гроші. І потім все йде по-новому, по кругу. Залежні люди вербують незалежних, і з часом вони стають послідовниками залежних людей. Запам'ятайте, це спокушає Бога. За це, за це все люди дадуть відповідь. Івана вісім тридцять шість. Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільні. Амінь. Тобто, <clears throat> ми сьогодні прослухали Слово Боже, не спокушайте Бога. Чим ми можемо спокушати, як ви думаєте? Тільки що ви прослухали. От чим ви можете спокушати Бога? В тому числі і залежностями.
Мислями, словами, ділами.
Коли фінансуєте табачні фабрики. От ви курите і табачні фабрики фінансуєте. І чим більше ви тратите гроші на цигарки, тим більше розвивається табачна індустрія. Так само лікеро-водочні ізділля, так само і лабораторії, нарколабораторії.
Чим більше ви купляєте цю гадость, тим більше е, воно розвивається і це радує дьявола, но е, огорчає Бога. Не треба огорчати Бога. І також ми являємося світлом і, і сіллю для цієї землі. Якби не ми, якби ну, не віруючі, якби не церква Божа, от, то цей світ був би поглинений дьяволом. А так ми своєю присутністю являємося солью, щоб це общество, ця спільнота не, е, не спортилася, ну, так можна сказати. Тому що на той час, про який ми зараз читаємо, да, то на той час використовували сіль для того, щоб продукти харчування не портилися. Амінь. Добре, давайте будемо молитися. Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми славимо Тебе і благословляємо Тебе. Ми віримо Тобі і довіряємо Тобі наші душі. Благослови нас, Господь, благослови наші разуми, мислі, дух, душу і тіло. Дай нам, Господи, розуміти це слово, яке Ти нам сьогодні сказав, от, щоб це слово лягло в наш дух і належало тільки нам в нашому духі во ім'я Ісуса Христа. Дай, Господі, щоб ми зробили результати від цього слова і щоб ми не спокушалися самі, щоб ми не спокушали друг друга і щоб ми не спокушали Бога во ім'я Ісуса. Дай нам бути стриманими, дай нам бути вірними Тобі во ім'я Ісуса. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.